Всім привіт! Мене звати Ярослав Лисенко, і я вітаю вас на уроці мистецтва. Наша мандрівка кіношколами набирає обертів, і сьогодні пропоную вам завітати до Лос-Анджелеса, де знаходиться центр кіновиробництва Сполучених Штатів Америки. Район Голлівуд в усьому світі асоціюється з кіностудіями, павільйонами та величезними літерами на пагорбі. Сьогодні пропоную вам дізнатися, скільки зірок на Алеї Слави в Голлівуді, де кінокомпанії знаходять сміливих режисерів та як американська мрія змінила кінематограф. Тож, якщо ви готові, камера, мотор, почали! Голлівуд став гігантською кіноіндустрією, що схожа на великий, добре налаштований механізм – конвеєр. Щорічно там випускають десятки фільмів не лише в американський, а й світовий прокат. На початку ХХ століття у Сполучених Штатах зацікавилися новим видом мистецтва – кінематографом. Варто сказати про Девіда Гріфіта, американського кінорежисера, якого називали Шекспіром екрану. Він приділяв велику увагу крупним планам, зйомкам у русі та справжнім театральним декораціям. У роботі з акторами він вимагав не активної жестикуляції та міміки, а прагнув реалістичної гри. Фільм «Народження нації» 1915 року став зірцем американських фільмів. Згодом в Америці, як і в усьому світі, активно поширювалося німе кіно. Коли ми говоримо про німий кінематограф США, одразу на думку спадає образ талановитого актора Чарлі Чапліна. Його амплуа бродяжки Чарлі було дзеркалом людини, що намагається жити у шаленому і мінливому ХХ столітті. Відомий на увесь світ комік, він був не лише актором, а й режисером, композитором, сценаристом і продюсером. Він став одним із засновників United Artists – кінокомпанії, що подарувала світові такі шедеври кіно, як «Вогні великого міста», «Золота лихоманка», «Великий диктатор». У цих стрічках герой Чарлі – безнадійний романтик, вихований джентльмен і задирака водночас. Візитівкою його образу став капелюх-горщик, тростина, чорні вуса та оригінальна хода. Його популярність важко переоцінити. Для свого часу він був найдорожчим актором світу. Люди навіть проводили конкурси двійників Чапліна. Сам актор якось навіть вирішив взяти участь в одному з них. І посів Друге місце. Особливості американського кінематографу – це продюсерський комерційний напрямок. Пам'ятаєте з уроків історії, якими авантюристами свого часу наповнювалася Америка? Молоді штати вбачали у кінематографі величезний комерційний потенціал і рішуче взялися за створення стандартів кіновиробництва. Тому кожен продюсер та компанія перед виходом чергового фільму розгортали рекламну кампанію, майстерно розпалюючи цікавість глядачів до нової стрічки. Наприклад, попри те, що комікси DC та Marvel з'явилися у нас лише за часів незалежності, і герої цих коміксів були невідомі широкому загалу, реклама, тематичні речі, брелоки, принти на стаканчиках, пляшках, кепси в чипсах швидко познайомили нас з такими героями, як Людина-павук, Халк, Люди Ікс, Месники. Розповсюджена рекламна практика до виходу стрічки розробляти мерч, тобто речі із символікою фільмів чи серіалів. Мерч активно супроводжував вихід таких блокбастерів, як «Зоряні війни», «Гаррі Поттер», «Володар перснів», «Темний лицар» тощо. І вже звичні для нас трейлери, які немов дражнять і провокують переглянути фільм. Вивірені кадри та музичний супровід надають уявлення про фабулу і стиль фільму. Гарний трейлер ніколи не має спойлерів, тобто розкриття інтриги сюжету. Інакше дивитися фільм вже немає сенсу. Якщо звернути увагу, скільки відеоблогерів в Ютубі розбирає трейлери хітових блокбастерів, то ви помітите, що у відеороликах до стрічок немає жодного випадкового кадру. Здається, що виробництво трейлеру – окремий жанр кінематографу. Розуміння запитів публіки та технічні можливості постійно вражати глядача призвели до виникнення окремого жанру кіно, на якому Голлівуд спеціалізується. Це захопливі блокбастери. Вони наче атракціон із карколомними сюжетами, численними динамічними сценами та технічними спецефектами. Наприклад, фільм «Месники» 2012 року Джоса Відона та й загалом увесь ряд кіносаги Марвел. Або трилогія «Матриця» сестер Вачовські. Головна мета блокбастеру – перехопити дух глядача, аби він сказав «Вау!». Свого часу кінотеатри США мали проблеми через поширення телебачення. Ця конкуренція спонукала кіностудії шукати, чим ще можна вразити глядача. Тоді кінотеатри запропонували переглядати фільми на широкому екрані у стереоокулярах. Зараз ми їх називаємо 3D. І до повноцінного 3D ще не раз повертатимуться, адже на кожному етапі все спирається в технології. Останнім фільмом, що оживив моду на тривимірне кіно, став «Аватар» Джеймса Кемерона. Секрет такої продуктивності пов'язаний з економікою, адже блокбастери щорічно приносять компаніям мільярди доларів прибутків від прокату.
Тому робота будь-якої знімальної групи розрахована до хвилини. Чітка комунікація, стислі терміни і великі гонорари є потужним мотиватором для кіноробів знімати вчасно, швидко і якісно. Таким чином, вже понад 100 років Голлівуд задає моду на кіно усьому світі. Такі компанії, як Columbia Pictures, 20 століття Fox, Universal Studios, Paramount Pictures, Warner Bros. Та Metro Goldwyn Mayer утворюють потужний пул, який забезпечує величезні прибутки для американського кіновиробництва. Щорічно кінокритики публікують відгуки, де обурюються однотипними і шаблонними голлівудськими блокбастерами. І справді, багато з таких фільмів за формулою схожі один на одного. Зокрема, це бойовики 90-х з калькованим сюжетом про кремезного героя, що рятує світ і кохану. Наприклад, «Міцний горішок» 1988 року з Брюсом Віллісом. Таким стрічкам притаманне вороже ставлення до представників інших націй чи рас та велика кількість насилля, наслідки якого лишали поза кадром. Наразі суспільство гостро реагує на такі прояви, і студії намагаються дослухатися. Проте не варто забувати, що згадувані нами компанії дуже чутливі до публіки і не завжди готові до ризиків, щоб не втратити ані аудиторії, ані прибутків. Тому видовищні кінофільми, які полюбляють усі вікові категорії глядачів, є більш стабільними для компаній, аніж гостросоціальні. Знаю, після таких розмов може здатися, що на американських режисерів, які прагнуть не вражати глядача, а поговорити з ним на гострі теми, у кіностудіях не чекають. Але завжди є альтернатива, і в такому разі це незалежне кіно. Воно наче стартапи серед гігантських корпорацій, що вистрілюють новаторськими ідеями і гострими темами, не залучаючи коштів великих кінокомпаній. На відміну від студійних режисерів, незалежні митці мають змогу втілити цілковито авторське бачення, але і бюджети таких стрічок незначні. Чи знали ви, що перший «Термінатор» Джеймса Кемерона був незалежним кіно? Або фільм «Хоробре серце», режисером і виконавцем головної ролі якого став Мел Гібсон. Тримайтеся! «Володар перснів. Братерство персня» режисера Пітера Джексона теж зняли без участі великих кінокомпаній. Такі фільми були революційними та сміливими. У них порушували низку соціальних питань та не боялися експериментів. Студії уважно слідкують за незалежними митцями, можна навіть сказати, полюють на них. І тоді у режисерів виникають великі можливості щодо реалізації своїх творів. Саме завдяки продюсерам великих кінокомпаній ці фільми отримали чисельні сиквели та продовження, а імена режисерів поповнюють алею слави. До культових американських режисерів належать, зокрема, Вуді Аллен, Стенлі Кубрик, Джордж Лукас, Стівен Спілберг, Мартін Скорсезе, Пітер Джексон. Навряд я зможу назвати усі 2000 імен з алеї слави. Впевнений, ви й самі склали власний рейтинг найкращої десятки режисерів, якими захоплюєтесь.
Варто наголосити на високому професіоналізмі акторів та режисерів Голлівуду. Їх гартує висока конкуренція, амбітність і працелюбність. Графік більшості зірок дуже напружений, а їхні агенти постійно слідкують за кожним новим кастингом чи пропозиціями. Згадайте навіть американську мрію, доктрину Сполучених Штатів, що всього можна досягти завдяки працелюбності, мужності та наполегливості. Чудово це розкрив талановитий Дем'єн Шазел у мюзиклі «Ла Ла Ленд». Герої Мія та Себастіан прагнуть досягти успіху у своїх мріях. Вона стати відомою кіноактрисою, а він відродити джаз. Режисер майстерно ховає за яскравими декораціями і танцями складну внутрішню боротьбу за місце під сонцем. Адже слава примхлива і вимоглива, і тому між Мією і Себастіаном постає важкий вибір – досягти мрії окремо чи жити щасливо разом. Голлівуд подарував нам чимало акторів та акторок, імена яких постійно чути у новинах, блогах, різних шоу. Тому, думаю, я не стану оголошувати величезного списку акторів, бо впевнений, що пропущу когось, хто вам до вподоби, і ви скажете, що вчителі всеукраїнської школи не знаються на кіно. Натомість пропоную вам самим скласти список американських акторів, які вас надихають і творчість яких близька вам. Можливо, і у вас є мрія, але маєте сумніви. Нагадайте собі, що історія видатних кіномитців також починалася з великої мрії, і вони мужньо долали сумніви, щоб досягти висот. Тому творіть несамовито і не забувайте бути класними. Наступного уроку нас очікує мандрівка на схід до чергової кіношколи, сповненої танців, співів та родинних драм. Стоп! Знято!